Там надивишся такого, що дуже важко на вдома привикнути до цього, що вже нема цього.
Олександр – військовий з двадцятирічним стажем. Чоловік родом з Сум, а нині проходить реабілітацію в одному з медзакладів Дніпропетровщини. Каже, найскладніше – адаптуватися до цивільного життя.
Ті вибухи, стрілянина, це воно все дає на психологічне все. Ну, як без цього, ну, людині дуже тяжко звикнути вже після війни адаптуватися вдома.
А от Олександр проходить курс реабілітації вдруге. Чоловік приєднався до лав Зе Ес У після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Каже, служив на Лиманському та Бахмутському напрямку. Восени дві тисячі двадцять третього року отримав поранення під час захисту Соледару.
Артилерійський обстріл. Накривали нас, вибивали, ми тримали вхід в Соледар.
Відтоді чоловік пройшов лікування, а нині – реабілітацію. Олександр каже, у більшості військових проблеми зі сном та контролем емоцій.
Сон, ну, не тривалий там. Але, як я вам скажу, один плюс, що це як в кінотеатрі, ти можеш собі заказувати, що ти хочеш подивитися, де ти був і де, як обставини. І воно так раз, сьогодні те подивився, завтра те, щоб не забувати. Просто розказати нема кому.
Олександр каже, після півроку терапії з психіатром сон покращився та стало більше позитивних думок. Чоловік повернувся до роботи таксистом. Каже, спілкування з іншими йому допомагає.
Наслухаєшся других людей, що про своє ти просто забуваєш. <laughs> І я вам скажу так, що, можливо, і це було плюсом і пришвидшило мою адаптацію. В першу чергу це потрібно спілкування і порозуміння цивільних, ну, до військових і військових до цивільних теж.
З початку цього року посттравматичний синдром діагностували сотням пацієнтів, каже психіатриня Леся. Серед них більша частина – військові.
Жити з цією війною то дуже складно. І складно їм, складно їм, їхнім рідним. Вони змінюються, змінюється ставлення їхнє до життя.
Каже, для лікування симптомів треба комплексний підхід – медикаменти, психо- та арт-терапія. А термін відновлення ментального здоров'я у кожного різний – від півроку до всього життя. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.